В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуму. В ньому бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе, що Ти є схід з висоти. Господи, слава Тобі! Дорогі у Христі браття і сестри, такими святковими словами цього Богом натхненного тропаря Свята Православна Церква вшановує величне свято Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ця подія сталася майже 2000 років тому назад, але вона змінила історію цілого людства. Про прихід Христа пророкували пророки Старого Завіту. Його чекали всі люди, тому що Він мав визволити людину від рабства гріха, від рабства смерті, підняти людську природу на висоту божественної природи. Як один святий угодник Божий каже такі глибоко змістовні слова: Бог став людиною, щоби людина стала Богом. Але бачимо, Господь в час свого народження і повсякчас в своєму житті показує нам приклад смирення. Він, як цар неба і землі, міг народитися в величних царських палатах, возлежати на шовкових пелюшках, вкритих килимами, самоцвітами, золотом. Але Господь, бачимо, вибирає для себе цю убогу печеру, де там Він народжується, як в цій молитві сказано: Господи, Ти, що возлежав в яслах біля тварин. Провісниками Христового Різдва стають убогі пастирі, які, побачивши цю зірку, яка засяяла над Вифлеємською печерою, біжать, щоби воздати хвалу Богу. Також волхви, які роками досліджували про прихід Месії з далекого сходу, спішать, щоби поклонитися новонародженому немовляті, і в дар дають йому золото, ладан і смирну.
Що ми принесемо в дар Христу? В час Різдва Христового, дорогі, коли ми разом всі святкуємо, Господь не вимагає від нас сьогодні ні золота, ні багатств великих, а вимагає, щоб ми дали на цей вівтар спасіння Богу свою чисту душу, очистивши її молитвою і благодаттю Божою. Господь показав смирення і явив нам шлях, бо саме в Святому Письмі Господь каже такі слова: «Я є дорога, я є правда, я є життя». Тобто Він явив нам шлях того смирення. Різдво Христове і воплочення Сина Божого заставляє нас задуматися над нашим життям, тому що саме для кожного з нас Христос воплотився. Він прийняв на себе наше тіло, бувши істинним Богом, Він став істинною людиною. І за свого життя Він співчував ближнім. Коли відкрити Святе Письмо Нового Завіту, ми бачимо, як Він допомагав. Він ісціляв, до нього приходили всі з душевними, тілесними болізнями, а Він своїми добрими очима допомагав людям, повертав їм надію на життя. Дорогі у Христі браття і сестри, прийміть мої найщиріші вітання. Найперше я хочу привітати своїх парафіян, всіх жителів міста Корюківки і району. Я хочу сьогодні в цей великий день сказати вам ті найщиріші і найтепліші слова. Сказати, що я вас дуже люблю, так як Господь послав мене тут, на цю святу вашу землю, проповідувати Слово Боже. Я хочу стати для вас тим священником, щоби ви змогли прийти і розділити цю радість, чи навіть інколи і горе. Але в цій молитві, коли ми будемо разом єднатися, Господь нам буде допомагати. Я хочу подякувати всім вам, тому що вже тут я довший час, але відчув вашу підтримку, вашу любов, вашу відданість до Святої Церкви, де ми разом будуємо нашу святу Українську церкву Київського патріархату. Пригадується мені той час, Я можу порівняти навіть з тим, так як Матір Божа шукала собі місця, і вона приходила в гостині, і міста не було. Всі закривали перед нею двері, а вона народила Спасителя в убогій печері. Так само і наша церква, дорогі, пригадується, як ми починали, не було місця там, де молитися, не було місця, де воздати хвалу Богові, але була в нас віра. Ми побудували той храм нерукотворний в першу чергу, храм свого серця. Христос народився в першу чергу в нас, в нашій душі. І ми дякуємо сьогодні всім тим людям, які сприяли. І слава Богу, сьогодні ми маємо це місце, де помолитися, це місце, де святкувати, воздавати молитви, молитися українською мовою, мовою нашою рідною. І хоча, можливо, наш храм скромний, подібно так, як та Вифлеємська печера, не в золоті, не в самоцвітах, але в нашому храмі я відчуваю, що є ця Божа благодать, є це єднання в спільній молитві, молитва серця, яку ніщо не зруйнує, ніяке зло. Я дякую всім вам сьогоднішній день. Я не буду називати ім'я, тому що як людина можу забути ім'я кожного, а напевно кожен знає. І я відчуваю ваше добро, вашу турботу за нашу святу церкву Київського патріархату. Хай всемилостивий новонароджений Спаситель своїми маленькими невинними рученятами благословляє кожного з нас. Знаю, життя складне. І коли заглянути в минуле, в цей минулий рік, який ми сподобив Господь нас прожити, можливо, в кожного з нас були якісь переживання, чи, можливо, ми когось втратили, так як свято Різдво Христового – це родинне свято, і ми збираємося разом за тими святковими столами, родиною, радіємо цій ялинці, немов ці діти, бо Господь сказав: приймайте Царство Боже, як діти. І ми разом збираємося, щоби воздати хвалу, щоб разом заколядувати. І вірю, в кожного з нас є, можливо, якась проблема, якийсь відчай, але будьмо певні, що все буде добре. Якщо ми з Богом, ми все переможемо. Можливо, когось нам бракує в цей день. Можливо, його вже немає. Згадаймо молитви.
Можливо, хтось в далекій дорозі, але лине душею до рідної оселі, згадує ту святу вечерю, ту свічечку і ту молитву разом з родиною. Згадаймо сьогодні і про них. Пам'ятаймо, що Господь з нами. Пам'ятаймо, що Він завжди буде на сторожі нашої душі. Дорогі в Христі браття і сестри, у мене в руках невеличка за розміром, але за духом велика іконка Різдва Христового, де 2 роки тому назад моїх родичів Господь сподобив поїхати в святе місце Єрусалим, де вони були і в Вифлеємі, де народився Христос, де там храм Божий, храми зведено і не один. І я тримаю в руках цю іконку, яка освячена там, іменно на тому місці Вифлеємської печері, де народився Христос, її освятили священники. Найперше я хочу поблагословити нею вас всіх, найперше наше місто Корюківка, бо знаємо, що саме рідніше там, де ми живемо, де трудимося, саме рідніше то люди, з якими ми спілкуємося. Корюківку і всіх православних християн, всіх, хто зараз нас дивиться, тому що, можливо, хтось далеко в дорозі, але згадує рідну землю. Я хочу поблагословити тою іконою всіх вас. Хай новонароджений Спаситель благословляє вас. Я запрошую всіх 7 січня на спільну молитву, на спільну літургію. Хай Боже благословіння перебуває над вами. Хай новонароджений Спаситель благословляє всіх нас. Христос народився, славімо Його! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюбієм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На многії благії літа. Многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, літ, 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 многії літ, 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 многії літ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, Многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. Ще раз святом, радості духовної вам. Христос народився!